Дуже дякую. Спасибо. Я неймовірно вдячний вам за гостинність, за таке щире почуття. Саме від Конгресу українських націоналістів, від українців Канади, під час свого президентства я відчував неймовірну підтримку. І сьогодні я тут для того, щоб сказати вам велике дякую. Я на все життя запам'ятаю відвідання Канади в вересні 2014 року. Я мав унікальну зустріч в канадійському парламенті. Унікальний bipartisan support. Дуже важливо, що це була підтримка всього канадського народу. І зараз Канада зберігає лідерство. Бо Україна отримала на 5 мільярдів доларів зброї і на 4,5 мільярди доларів гуманітарної допомоги, яка підтримує нашу державу. Прохання: не можна зупинятися, бо Україна має не просто вижити, а має перемагати. Я впевнений в тому, що головна робота у нас з вами по розбудові української держави ще попереду. 2 тижні тому я вітав в себе спікера парламенту Канади з величезною групою депутатів. Завтра в Оттаві я буду знову з ними бачитися. Ми маємо боротися, щоб українське питання об'єднувало канадійців. Щоб Канада виступала прикладом, як нам наближати перемогу. Ви спитаєте, а що ж залежить від нас з вами тут? Залежить дуже багато. Я хочу, щоб канадійський уряд, парламент, використовуючи волю народу, зробив заяву, що він виступає за запрошення України в НАТО. Бо без НАТО не буде миру. Бо без НАТО не закінчиться війна. Бо без НАТО не буде sustainable security situation on the continent and global. І все це нам потрібно для того, щоб перемогти Путіна. І саме тому я тут. І я не маю жодного сумніву. Ми переможемо. Путін буде в найкращому для нього випадку за ґратами в Гаазі. А українці повернуться в Україну, де їх дуже-дуже чекають.
Я хочу, щоб у нас було тверде переконання, що на нас з вами лежить величезна місія розбудови найкращої держави світу. Бо які би неймовірні можливості не надавала б Європа, Канада, ми не можемо жити без України. І ми маємо тримати єдність. Ми маємо триматися разом. Дякую за цю унікальну підтримку.